Тільки в обіймах маминих гарно спиться. Боже, скажи, коли це усе скінчиться? Боже святий, у небо молитва лине. Ти захисти, спаси, сохрани родину. Хай повернеться з фронту скоріше тато.
У Житомирському спеціальному центрі розвитку дитини номер 41 відбувся патріотичний захід, приурочений Дню пам'яті загиблих захисників України.
Сьогодні в нас відбувся захід День пам'яті героїв, наших захисників. В нашого колектива, мабуть, як у кожного українця, надзвичайно шанобливе ставлення до кожного нашого захисника. Вони для нас усі великі герої. Ми перед ними низько схиляємо голову, вшановуючи їх і їх звитягу, їх подвиг, їх пожертву, їх патріотичність.
З маленькими дітьми розмовляють про реалії сьогодення та виховують повагу до захисників України.
Щоб ніхто ніколи не забув ратний подвиг тих, хто перший став на захист нашої держави. Ми їм доземно вклоняємося за збережену державу, за те, що ми сьогодні можемо жити, працювати, виховувати наших маленьких громадян.
Завідувачка Центру розвитку дитини Любов Масловська розповіла, що свою роботу спрямовують більше на виховання патріотичних якостей дітей.
Ми намагаємося уберегти їх від таких надзвичайно трагічних новин. Намагаємося свою роботу спрямовувати от на виховання молодих, нових, справжніх українців, патріотичних козачат, які так само будуть любити свою країну, як сьогодні її люблять їхні батьки.
Серцю, мов пташці в грудях вже не сидиться. Боже, скажи, коли це усе скінчиться?
Зазвичай до подібних акцій та заходів долучають усіх дітей, починаючи з ясельного віку. Але у цьому пам'ятному заході взяли участь лише діти старших груп, каже вихователька-методистка Тетяна Телько.
Сьогодні такий день, день пам'яті захисників України, які віддали своє життя за боротьбу, незалежність, суверенітет нашої держави. Долучилися дітки середніх та загальних та старших дошкільних груп, тому що це така досить складна, досить така щемлива тема.
Символічний танець молитва в пам'ять про загиблих захисників та гра патріотичних пісень на музичних інструментах. Такою була програма заходу.
Діти залюбки Беруть участь в подібних заходах. Це не перший і не останній наш захід. Вони вже добре знають, що відбувається в нашій країні. Вони залюбки беруть участь і що потрібно виконують.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко у центрі подій СТВ.